Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо рівняння кола. Ви знаєте рівняння прямої, це y дорівнює kx плюс b або ax плюс by плюс c дорівнює 0. Це рівняння прямої. З прямими ми працювали, знаємо, як їх будувати. Всього достатньо на площині дві точки, щоб провести пряму. А коло цікавіше. Значить, давайте розглянемо коло в системі координат x, O, Y. Так, побудуємо систему координат. Так, це вісь Y буде. Далі вісь X, вісь X, початок координат точка 0. Ну і одиничний відрізок, він нам заважати не буде. Так, і розмістимо наше коло, допустимо, в першій четверті. Поставимо центр. Чим визначається коло? Центром і радіусом, так? Значить, центр має координати по осі X в точці А, по осі Y в точці Б. І позначимо центр О, так, кола. Тепер проведемо коло довільного радіуса. Ну, наприклад, якийсь візьмемо фіксований радіус і проведемо коло, так? Проведемо радіус, так. Це в нас буде радіус. Якась проміжна біжуча точка, так, по колу, це буде точка М. Нехай її координати будуть X, Y в системі декартової координат X, O, Y, так? X, Y. <clears throat> Як нам задати рівняння цього кола? Рівняння фігури на площині. Тобто це всі точки цієї фігури повинні належати цій фігурі, цьому колу, так? І навпаки, якщо точка належить фігурі, то вона буде задовольняти дане рівняння, рівняння кола. Як його вивести? Це рівняння, значить, це у нас точка, координати точки М, X, а це у нас координати точки буде Y, так, X, Y. Ну, дивимося, у нас тут, якщо тут продовжити, утворився прямокутний трикутник, так? І що ми можемо записати для цього прямокутного трикутника? Теорему Піфагора, так? Цей катет в квадраті плюс цей катет в квадраті і буде радіусу дорівнювати в квадраті, так? Зверну вашу увагу, що точка М вибрана довільно. Ми могли радіус провести і в цю точку, і в цю точку, і в цю. Міркування будуть одні ті ж самі, і все буде справедливо для будь-якої біжучої точки. Довільної точки. Так, тоді теорема Піфагора буде х мінус а, оцей відрізочок, точка К позначимо. Цей відрізочок ОК дорівнює х мінус а.
Х мінус а у квадраті, так? Додати що? Y мінус b. Так? Оце відрізок МК дорівнює y мінус b. Додати y мінус b у квадраті і дорівнює чому? Радіусу в квадраті, гіпотенуза в квадраті. Ось оце є рівняння кола. Тобто, якщо ми будемо замість x і y підставляти певні числа, і вони будуть задовільняти оце рівняння, то це буде означати, що точка з координатами x і y належить даному колу. Якщо рівність не буде виконуватися при підстановці конкретних x і y, то це буде означати, що точка лежить або поза колом, або всередині кола. Але якщо координати задовільняють це рівняння, то точка точно лежить на колі. Добре, розв'яжемо з вами, це є рівняння кола. Розв'яжемо з вами прикладну задачу, практичну, практичного змісту. Значить, в нас задано в задачі рівняння кола. Нам не сказано, що це коло, але ж сказано, що це цим рівнянням задається коло. Значить, ми повинні привести його до такого вигляду, так? Компонованого, скомпонованого. І розв'язати дві задачі. Знайти центр кола, тобто координати центра, і радіус. Коло визначається, значить, коло позначається літерою омега і задається центром і радіусом. Центром і радіусом. Так. Як будемо вирішувати цю задачу? Дивимося, що з іксами і з ігреками окремо, так, можна згрупувати ікси і ігреки. А оцей вільний член, він нам заважає, можемо перенести в праву частину. Давайте так і зробимо. Х квадрат мінус 4х плюс y квадрат плюс 2y. І переносимо мінус 11, вже буде просто 11, так? Так, тут до повного квадрата чого нам не вистачає? Плюс 4. Ми додамо 4 і віднімемо 4. Тут до повного квадрата нам не вистачає, оце називається повним квадратом. Квадрат різниці, квадрат різниці. Тут теж будемо виділяти тут квадрат різниці, а тут квадрат суми будемо виділяти, бо тут біля двічки стоїть знак плюс. Значить, тут не вистачає нам, не вистачає одиниці, значить ми додамо одиницю, і щоб нічого не змінилося, віднімемо одиницю. Тут додамо 4 і віднімемо 4. Значить, остаточно будемо мати х в квадраті мінус 4х Плюс 4 мінус 4. Бачимо, додали 0. 4 мінус 4 – це 0. Тобто, фактично, ми оцей вигляд не змінили. Ми просто додали нулик. 4 мінус 4. Далі додати y квадрат плюс 2y. Знову ж додаємо одиничку і віднімаємо одиничку, щоб нічого не змінилося. Так, що ми маємо? Дивимося, ці три перших члена дають нам повний квадрат. Ці три інших члена дають теж повний квадрат. А ці числа мінус 4 і мінус 1, ми їх заберемо в праву сторону зі знаком плюс. І отримуємо. Це в нас повний квадрат який? Х мінус 2 до квадрату. Додати y плюс 1, y плюс 1 до квадрату дорівнює. А тепер дивимося тут. Мінус 4 мінус 1, мінус 5 перекидаємо до 11, буде 11 плюс 5, 16, так? А 16 це що у нас таке? 4 в квадраті. Ось ми з вами звели вигляд до вигляду x мінус а в квадраті плюс y мінус b до квадрату дорівнює r в квадраті. Так? І в нас вийшло, що центр даного кола знаходиться в точці. Центр даного кола знаходиться в точці x дорівнює 2, y дорівнює мінус 1. Значить, відповідаємо на перше питання задачі. Знайти центр кола. Значить, точка О, центр кола, центр кола. І точка О має координати. Точка О має координати 2, мінус 1. Так, відповідаємо на друге питання задачі. Знайти радіус кола. Радіус кола, дивимося, радіус в квадраті, 4 в квадраті. Значить, радіус дорівнює 4. Радіус дорівнює 4. Все, дякую за увагу.